Вітаю, друзі! Сьогодні ми завітаємо до справжніх підводних салонів краси. Так, я не помилився, у глибинах океану є місця, куди крупні підводні жителі припливають за доглядовими процедурами. Не повірите, але навіть люди можуть за бажання отримати послуги місцевих майстрів. Такі місця називають станціями чищення. Це маленькі ділянки на рифі, де живуть справжні підводні майстри б'юті-індустрії, рибки та креветки-чистильники. Вони ласують паразитами, мертвими лусочками, часточками шкіри і навіть залишками їжі між зубів своїх клієнтів. І всім вигідно: клієнти здорові, майстри ситі. Такий симбіотичний зв'язок отримав неофіційну назву клінінговий симбіоз. У цих місцях навіть найсуворіші хижаки не становлять загрози. Акули, баракуди, групери чи мурени, гроза і жах підводного світу на станції чищення стають сумирними і лагідними, як кошенятка. Вони ніби розуміють, що напад на майстра – це гарантована втрата безцінного сервісу. Але як же вони розуміють одне одного, майстер і клієнт? Направду доволі просто. Чистильників легко впізнати. Вони рекламують себе помітним забарвленням, часто демонструючи блискучу яскраву смугу, що проходить по всій довжині тіла. Ця адаптація еволюціонувала незалежно у різних видів риб-чистильників та рифових креветок. Ще майстри роблять особливі рухи плавцями чи вусиками, ніби подають сигнал, що фахівець на місці і готовий працювати, а не ставати обідом клієнта. А клієнт зазвичай сигналізує своєю позою, завмирає, розкриває рот або розставляє плавці, щоб майстер дістався до кожної ділянки. Деякі відвідувачі, наприклад, коли фахівець із клінінгу працює над чисткою зябер, не ризикують зайвий раз ворушити плавцями на тому боці, де триває робота. Такі станції працюють роками в одному й тому ж місці. Морські жителі, які мають достатню тривалість життя і контактують зі своїм потомством, передають знання про ці салони із покоління в покоління. Здебільшого ж молодь вчиться послуговуватися допомогою майстрів-чистильників, спостерігаючи за старшими.
Дослідники люблять ці місця не менше за риб, адже тут можна вивчити і симбіотичні взаємини, і спілкування між видами, і соціальну поведінку чемних відвідувачів. Дослідження показали, що станції чищення допомагають підтримувати здоров'я риб, а отже стабільність усієї рифової екосистеми. От уявіть, глибини океану, теплі течії, риф у променях сонця. До станції підпливають відвідувачі. Чистильники працюють швидко й уважно, а клієнти терпляче чекають. Гармонія і довіра – ось що тримає цей дивовижний сервіс на плаву майже мільйони років. У світі, де все вирішують харчові ланцюги, існують куточки взаємної допомоги. Це справжній кораловий салон краси, станція чищення, де немає агресії, тільки співпраця. Чи це не диво, друзі? І таких чудес у світі ще безліч. А отже, на нас чекає ще багато дивовижних зустрічей. Побачимося!